Здається мені, що треба мені зробити те, що я ці зробив, та просто виділити Женома Болото в окремий формат, бо кількість шоу, про які мені немає чого путнього сказати, стає все більшою, та мене це починає дратувати. Вісторія, Паличка та меч – це 12-серійне аніме, створене Bandai Namco на основі оповіді від творцю Данмачі, зав'язка якого доволі простенька, що як ми візьмемо Машел та зробимо з нього серйозну оповідь. Ну гаразд, я трохи лукавлю, вони могли також надихатися чорною конюшиною, чи будь-яким іншим японським лаштунком з чарівною академією, чи Гаррі Поттером. Ба я більше ніж впевнений, що Гаррі Поттер був головним джерелом натхнення щонайменше для дизайну персонажів. Ось вам і Гаррі, і Герміона, Рон, Снейп та стара жінка, що перетворюється на кішку, ім'я якої я забув. Навіть місцеві закляття звучать як щось з Гаррі Поттера. Але так, це власне і весь сюжет. Суспільство чарівне, наш герой не чарівний, але він настільки вправний з мечем, що він по суті чарівний. Черговий доказ того, що найкращий спосіб рівняти бойових персонажів з чарівними у будь-якій настільній грі — це забути, що люди взагалі мають ліміт зростання, та дозволити бойовим персонажам покращуватися до рівня епічних мечників Ван Пісу. Дядька, так важко зосередитися саме на цьому аніме, але що ви від мене хочете? Воно посереднє. Якщо порівнювати з іншими підлітковими аніме, то воно не таке вже й погане, та я більше ніж впевнений, що воно сподобається чималій кількості людей. Графоній непогано, і музика така собі, мені до вподоби певні елементи лаштунку, як от те, що ельфи та дворфи тут біженці з інших світів. Мені трохи подобалася магічна система тут, допоки вони не почали знову використовувати ті бісові рунічні кола, та по суті все. Непоганий вступ до лаштунку, не більше. Наступним аніме є <laughs> допоки я, ставши найсильнішим з нікудишніми навичками дебафів, не знищу все. Як можете бачити, енергія підліткового максималізму тут пре вже тільки зі самої назви. Це 12-серійне аніме, зроблене студією Seven Arcs, жанр якого Вікіпедія визначає як темне фентезі та потрапляцтво. Я згоден з потрапляцтвом та ладен посперечатися щодо темного фентезі. З одного боку, так, сюжет цілком серйозний та кривавіший за типову японську оповідь для підлітків, та я б сказав, що це далеко не лицарі, що матюкаються. Аніме — це досі підлітковий ескапізм, як і решта потрапляцьких історій, різниця лише тім, що тут замість типових японських хлопчаків та дівчаток, що живуть в одній з найвимогливіших та токсичних країн у світі, цільовою аудиторією цього аніме є ті, хто планують розстріляти школу. Під клас мене часто цькують однолітки. Наш сюжет починається з Тоуки Міморі, типове таке шкільне ніхто у класі людей, що ледве терплять одне одного, тож, звісно ж, їх та їхнього вчителя перемістила богиня в інший світ, усі класи отримали скіли, скіли Тоуки виявилися найгівнянішими, тож богиня відіслала його подихати кудись подалі, тож він поклявся їй помститися, та виявилося, що гівняні скіли капець які перекачані. Темність у цьому темному фентезі впроваджується за допомогою мого найулюбленішого кліше будь-яких підліткових новел – буденне сексуальне насилля.
Господи, боже ти мій, як же це претензійно звучало. Але воно ж по суті так і є, та будь-хто з вас, хто читав темні фанфіки, розуміє, про що я кажу. Дехто, особливо серед авторів літератури для підлітків, справді вірить, що секс робить усе пафосним та крутим, суто через те, наскільки табуйованими дані теми є в нашому суспільстві. Сам факт їхнього включення в роботу вже робить її дорослою. І саме так ми отримуємо сексуалізовану цицьку ельфійку, яку кожен поганець в сюжеті хоче зґвалтувати та постійно голосно виказує це бажання. Вона також є коханкою Товки, бо ельфи в сучасному японському фентезі існують виключно, аби потраплянцям було кого кохати. І вона також слугує втіленням фантазії про добрих чоловіків, бо все, що Товка робить, це відноситься до неї як до людини, а не як до об'єкта, що треба зґвалтувати та вбити. А ще аніме є дорослим, бо воно вписало лесбійку, що чіпляється до інших жінок як однокласницю. А ще протагоніст любить приховувати свою доброту за фразами типу «Я роблю це задля власних інтересів, маленька ельфійська дитино». А графоній тут! Муа! Найкраще дешеве 3D від якоїсь лівої студії. Не передати словами, який він дивний. Таке враження, ніби вони спочатку хотіли все малювати, але потім чи вони зрозуміли, що це буде надто дорого, чи у них там часу було обмаль посередині виробництва, та вони вирішили забити прогалини 3D. І воно все так криво виглядає, особливо в останніх серіях, де графоній стає все гірше і гірше. Гаразд, я, хоча часто звучу протилежно, я в цілому не проти 3D в аніме. Не забувайте, мені подобалися друзі звіродівки, бо так, криве, але кривизна додавала йому шарму. Цього сьогодні не розуміє чимало казуальних ігор, що краще бути кривим, але зі шармом, ніж мати найкращий графоній та смак пінопласту. І найсумніше тут є те, що особисто я бачу в цьому аніме потенціал. Так, це аніме про якогось гото-емо, що гото-емить журиться і та вдає зі себе якогось пафосного альфача, але задоволення з цього отримати можна, його компанійці не такі вже й погані, та й дизайн монстрів цікавий такий. Що справді було б кращим, якби вони просто змирилися та зробили все аніме у 3D, чи здешевили б 2D до рівня старих аніме. Хоча вони там вже, певно, і самі забули, як все це діло робити.